Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Рибалка. Сьогодні приїхали на водойму половити трошки якусь велику щуку, або якщо не велику, то хоча б в кількості. Сьогодні з собою взяв таких три комплекти. Це є е, Major Craft BassPara B X C сімсот два X з катушкою Abu Garcia Reo. Також Yamaha Kalisto сімдесят дев'ять M M H A G і Shimano Exsence катушечка. І комплект, який я нещодавно придбав, це є Xesta Black Star Extra Tune S вісімдесят чотири M H T з катушкою Shimano Twin Power. Прийшли на водойму і будемо проходити систематично по берегу і пробувати щось піймати і показати вам у відео. А ви обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і приємного вам перегляду. Почну з Xesta, щоб подивитися, яке дно. чотири грама вантаж і приманочка два і вісім дюйма від ем п'ять Craft. А, паличка у нас Xesta вісімдесят чотири M H T, шнурочок нуль п'ять Born Rush і катушечка Twin Power двадцять чотири дві п'ятсот. Дно не є якимось твердим поки що, може там десь далі буде щось і твердіше, але поки не дуже тверде дно. Дуже прозора вода, до речі, гарно видно дно. Цікава, цікава водойма і дуже облагороджена, дуже гарно. Травичка викошена всюди. Такий камишик, підхід до води є. Можна навіть, мені здається, без чобіт тут ходити. От ще сьогодні товариш зі мною Вадим приїхав. Зараз він на бльосни буде ловити, на колібалки. Будемо пробувати зараз підбирати, в кого на що буде клювати. Та будемо і ставити, пробувати. Так, є.
Перша риба є, народ. Вона якась така дуже-дуже в'яленька, звісно. До речі, можете подивитися зараз, як Екстюн відіграє. Підемо ближче до підсака. Ну, така прищепочка. Не, не є там розмір, але дуже акуратно взяла. Опа. Ай-яй-яй. Та ну давай. Дуже акуратно взяла. Така. Може, кіл... ну, кілушки, певно, що навіть нема. Грам вісімсот там. Зараз. О, відчепилася, молодець. О, така невеличка, невелика щука така. Давай, мала, йди в воду. Ай, тебе не будемо в руки брати. Буде щось більше, впіймаємо, покажемо. О, дякую. Ну що ж, перша риба є. Можна і далі продовжувати. Спрацював такий мегабасовський рачок. Я поставив трошки приманку поменше, і, відповідно, рибка не дуже велика. вісім грам грузик, сім точніше, і мегабас такий. Перша риба є, продовжуємо далі ловити. Все, да. Он, це вже щось краще. Це вже щось краще. Щось воно не дуже впирається, але може зараз почне впиратися вже біля цього, біля берега. Ну я її не особо і контролюю, якщо чесно. Вона от зараз пробує десь зайти в камиші туди. Будемо про... Ну, це вже краще. Це вже краще така. О.
От, продовжуємо ловити. Зараз вже дві щуки зловили і працюють поки що маленькі приманки, але потім ближче вже до глибини перейдемо на якісь більші приманки і подивимося, як буде клювати. Ух ти що.
Ти бачив?
Та вона так влупила. Ніфіга собі. Щось потужне чи
Така десь може півтора.
може більше, ніж півтора? Ну я бачу, трішки поміняв приманку на цього, на снека якогось, да, типу?
Вона й не встигла до дна впасти.
На падінні просто прям. Ну пасивку ти поставив, да? Під очерет веде. Ну, таке нормально.
А, ну да, тут там це апаратура.
Зараз чекай. Тільки обережно на цю сторону не підводь, бо там в мене на вибросі зачепився цей. Десь приманка зацепилася. Ну, то це типа як мінімум тройка, мені здається, ні? Може більше. Кажу, ні, невелика. Та ти що? Дуже влазить. О!
Бляха, я думав, що зламала.
Ні-ні, це ця штука б'ється. Диви, та що, красавчик.
Ху-ху-ху. Я сюди вона зараз летить.
Диви, який. Та це, типа, від чувак, я думаю, що це тройка точно.
Три з половиною, думаю, десь.
Диви, яка вона жирна. Ну там далі глибина трошки йде, я так бачу.
І виходиш на бровку, бо чую, як навіть не не три грама грає.
Ах. Зійшла. І от воно перед бровкою прямо і клюнуло. Що-що?
Може зачепиться, це краєчок думаю.
Що там? Якось нормально?
Не. Кілошна.
Кілошно. Короче, відчіпляй, ладно, я поки ловити.
Добре, принесу, дякую.
Так, є щось. На замоносків такий слаг клюнула в натуралочці. Ну тут і що не кинь, то вона на все клює, але прикол в тому, що працює зміна приманки дуже сильно. Тут підсак завжди треба, якщо на аксес, то знаєш то.
Угу.
Угу, дякую.
О, бачите, певно, теж місто в мене така попала.
Угу.
Колір.
Темний такий, типу, да. Ось така прищепка. Є. Ну така невелика, але. Але що поробиш? Пішла.
Є. Ти, походу... Є, є, є. Ось, бачиш, десь. Ух ти що. Ну вона така ще жива, знаєш, типу.
Та вона взагалі можливо підсаки тобі є так.
Але поки шнурки. Щось хороше? Хм? Ні. Чи так, як прошлий раз? Щось хороше? Ні, ну трошки. Зажрались ви дим.
Та після судаків.
Після судаків, да. Ну, така сама. Та ну, блін. Ну. Двойка десь, да?
Я думаю, зараз
Та...
І вцепилось зразу. Так, ще хочу попробувати на баспару половити. Такий інструментик з тестом від чотирнадцяти до п'ятдесяти шести грам. І такий меджеркрафтовський окунь. Може, на нього щось тут клюне. Тому що покльовки були в нас на малі приманки, на великі щось ми ще не пробували. До речі, прикольно дивись на малих цих, на малих швидкостях, як
Це хто? Це від
Меджеркрафтовський цей. До речі, вони недорогі. Ух ти що.
Мав?
Угу. Блін, а чого ж воно зачепилося? Угу. Дуже близько до, до тройника дивись.
О, ніфіга собі.
Дивись, і не зачепилося.
О. Тут сіло, типу, на вимуці?
Да, ну, типу, на піддергуванні такому. Ну, вона невеличка. У нас з Вадимом дабл.
У мене величка знову.
Більше?
<laughs> Я тебе знову продурив.
Та ти щось, да.
А, все. Пліснуло ще. Клас.
Зараз я попробую якось цю дістати.
Та ні, то туди, вона якщо не. О, бля.
Е, друзяки, ми вже пройшли десь половину ставка, покидали, і покльовку, я думаю, ви бачили, і щук бачили, досить непогано клює. Проте поки що такий розмір, от, е, максимально, що зловив, це Вадим на три кілограма рівно. А, але ми не здаємося, ми зараз по, по чуть-чуть, по чуть-чуть йдемо ближче до глибини і надіємося, що на глибині саме буде якась крупніша риба і, можливо, буде якийсь нарешті трофей. А, працюють, в принципі, всі приманки. Вадим взагалі на колібалку ловить. Я ловлю на отакий слаг від Земана. До речі, не вбиваємо приманка. Ще кидаю вестіном і меджеркрафтовським таким окунем. Ну і три спінінга.
Типу місні, та? Запущене?
Це дно все повністю вироблялося.
Є ще одна, друзі.
Що що?
Дно тут все вироблялося.
Є, є, є.
А він заросший був?
Він захаращений був.
Невелика знову якась.
Тут було, як то кажуть, сто власників, всі хотіли витягнути з нього прибуток, а вложити не хотіли нічого.
Угу.
Ну, якась хороша.
А так не буває сьогодні.
Ну, це вже краще.
А вчора навіть цього коропа піймав.
В рот чи так, підбагрив?
Та ні, зловив на цього, блін, на силікон, блін.
Це вже краще, друзі.
Ого.
Все-таки він потягнув, але майже чотири вісімсот мав. Шум який, блін.
Ну. Ну тут глибше.
Це щось вже краще. А що вона? Перечепилась якось чи що? Чекай, що? Як це вона так?
Запоп.
Та ні, вона біля жаберної кришки, просто чи вона перекрутилася, чи що? Непонятно. Ага, перекрутилася. Ну, за бік взагалі. І маленька. Блін, я вже так думав, що хоч щось таке трофейне, типу. Дивись, вона яка порубана. Ти кажеш, приманки ставити які. Диви. Давай йди. Так, друзі, ми підходимо вже ближче трошки до дамби. Тут вже трошки більша глибина. І пробуємо зараз трошки міняти приманки, ставити якісь більш такі кислотні кольори, тому що я покидав тут на натуралку, де там на мілині були покльовки, а от тут не було. І зараз пробуємо ще тут. І зміщаємося так поближче до машини. Потім, можливо, візьму якийсь один комплект вже. О, і Вадима щось є. Зійшло.
Ух, ніфіга там нормальна кобила була.
Нормально, ла?
Да, подивись.
От, ну, власне, покльовка вже одна є. Я пробую на слаги ловити. Вадим ловить на віброхвости. Ну і, в принципі, клює на все. Нема такого, що от клює там на щось одне, а на друге не клює. Клює на все. Мабуть, через те, що тут от запустили недавно тільки були рибу. І вона зараз поки що ще така досить активна. Але в будь-якому випадку бачу, що грає трошки роль колір і подача. Хоч якоїсь плавної подачі. Так, зараз от ми вже пообідали і якраз якась почалась така пора, що риба пішла спати походу. Я зараз пробую вон кидати ще якісь більші приманки. Але поки нічого. Якось клювало, клювало і перестало в один момент. Є. Є риба.
Хороша.
Ні, невелика. Є. Ну, невеличка, це трав'янка, певно, що якась, знаєш. Ну, жабка. О, і зійшла.
Я так зловлю ввечері.
Та я теж. Давай, йди. Такий Little Spider. Mystic Spice. І сім грам грузик.
Нормально все.
Не знаю, ну що дуже жизнь дає.
О, ну. Не, нормально.
Ні, ну, не невелика там особа, але.
Така найбільша поки що звідси.
Ну, звідси, да, не більше може. <laughs> Капець. Бля. Що таке?
Я думаю, зараз випряме.
Ні-ні.
Зараз я ставлю, що в мене є з собою убійство. Для такої точки. Хоча, може, той фьюжн стоїть.
Сфоткаю. Да. Давай.
Це десь, це вже така, таке приємно тягнути.
Да, але вона така бойка, типа, ти ж, типа, туди пішла, туди пішла.
Покльовка?
І покльовка, і щука.
Навіть не встигла. Приманка до дна впасти.
На падінні.
Ага. Добре, що пацанів туди.
Ми прийшли на цю, ну, йдемо на цю точку, коротше, щоб народ розумів. А, приїхали хлопці, типа, а ми тут реально ходили були, і в нас клювань не було. І приходять хлопці, щось тут кинули пару разів. Кажуть, капець не клює, типа, вони пішли далі.
Угу.
Ми прийшли на цю точку, стали, кажу, давай кинемо попри дамбу туди, попри камиш.
Таке попалося, бляха. Чи то велика щука, чи що?
А що, не йде?
Така, типу, вона йде. Навіть тяжко пояснити, не та, як ця маленька. Зараз гляну.
Ну, коротше, хлопці туди пішли, кажемо, де клює. Хлопці пішли туди на цей і... О, ну нормально якась. Свічки, що ти?
О, заплутали зараз.
Ага.
О, все, давай, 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 давай.
А такі концерти робить тут, правда?
О.
А ну, відпускаєш зразу?
Охренеть. Просто дивись, яка гарна.
Ну, окрас дуже прикольний. Чуєш, може це просто вихід був, може нам треба переміститися трошки. Щось краще. Або просто так. Блін. Ну, типу, вона з ударом була сто процентів. Дивись. А, вона перекрутилася просто. І типу за бік. Капець.
Ну, попитав.
Давай йди, жаба.
Так, я на вчора тягнули, в мене вже.
Ага. Ну, окей.
Ну що, друзі, ми будемо завершувати риболовлю і рухатися додому. Е, непогано сьогодні половили, думаю, бачили всі відео, які приманки працювали, які працювали проводки і ваги, саме основне, тому що риба, хоч її тут і багато, проте вже досить сильно переколота, оскільки сюди дуже вже людей багато приїхало, трохи риби перекололи, і охоронець, наприклад, сказав, що був, що вчора там чотирнадцять людей і там всі по там п'ятдесят-шістдесят щук ловили. Тому сьогодні ми приїхали, там три машини тут зараз стоїть. І, в принципі, ми непогано половили, ми ще були там перші зранку. Тут же ж люди вже приїхали і вже набагато менше. Це такий був перший виїзд. Я думаю, що неодмінно сюди ще повернуся і ще половлю якісь хороші трофеї. А наразі це все. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.